То у квітні мріяти про те, що у нас з'являться М сто сорок два «Хаймарс» і його потужніший брат Ем Ел Ер Ес М двісті сімдесят, виглядало фантастикою. На, а потім на кінець літа те, що німці, ще раз підкреслюю, німці передадуть нам свої найсучасніші системи Пе Пе О Айріс-Ті, які ще в себе не поставили на озброєння, це теж було щось неймовірним. Ну а про патріоти я в жовтні був доволі великим скептиком, що це станеться, а воно сталося буквально через якихось півтори місяця, і вони вже десь до нас у дорозі. Чи допомагає ця зброя нам бити ворога? Однозначно. Будьмо чесними, якби на початку цієї війни ми не мали енлавів вісімдесятих і Еф Джі Ем сто сорок вісім джавелінів, от дійсно нам було би не переливки. Але ми настільки майстерно ними скористалися, що за загальними пусками, тобто пуск досягання цілі, ми перевершили саму армію С Ш А, котра на сьогоднішній день вважається найсмертоноснішою.